Як змінилася форма списків персонального військового обліку? Як діяти роботодавцю у разі отримання розпорядження від ТЦК про виклик працівників? Як тепер оформлюється відстрочка? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи No1. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з 20 по 24 травня. Поїхали! До порядку номер 1487 внесено суттєві зміни. Зокрема, зміни торкнулися форм додатків, які використовують підприємства та порядок їх надання. Отже, відкориговані правила військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів за додатком 2 до порядку номер 1487. Тож ці правила необхідно привести у відповідність до діючих норм, роздрукувати і розмістити у загальнодоступному приміщенні на підприємстві. Списки персонального військового обліку згідно з додатком 5 до порядку номер 1487 оновлено. При цьому у поясненнях до заповнення списку за першою групою, тобто щодо офіцерського складу, визначено, що графа 17 посада, реквізити акта про призначення звільнення на посаду з посади має містити найменування посади, дата та номер розпорядчого документа про призначення на посаду, звільнення з посади, останнього переведення, переміщення. У відомостях оперативного обліку це додаток 12 додано реквізит підпису керівника підприємства. Одночасно відкориговано й комплекс дій з списками та відомостями на початок року. Щороку до 25 січня станом на 1 січня списки та відомість підписуються керівником підприємства, а також особою, відповідальною за ведення військового обліку, та реєструються в установленому порядку в службі діловодства підприємства. Найбільших змін зазнав додаток 6. Він викладений у новій редакції під назвою «Зведений список громадян, які підлягають взяттю на військовий облік призовників». Більше про нові зміни у веденні військового обліку на безкоштовному вебінарі, який відбудеться вже 30 травня. З 18 травня застосовуються нові вимоги щодо оповіщення працівників про явку до ТЦК. Змінено пункт 47 порядку номер 1487 та прийнято нову постанову номер 560. Відповідно до пункту 13 постанови номер 560, керівники підприємств, установ, організацій з отриманням розпорядження про виклик резервістів Та військовозобов'язаних до РТЦК видають наказ про проведення оповіщення. Цей наказ, а також повістку слід вручити під особистий підпис працівнику та письмово повідомити у триденний строк ТЦК про результати оповіщення. Щодо дій роботодавця при отриманні розпорядження та повістки у відношенні до працівників, які працюють дистанційно чи знаходяться у відпустці на лікарняному, то це питання врегульовано новою редакцією пункту 47 порядку номер 1487. В такому випадку роботодавець зобов'язаний направити наказ про оповіщення працівника рекомендованим поштовим відправленням, поштовим відправленням з оголошеною цінністю з описом вкладення. Копію відповідного наказу та підтверджену інформацію або документи про здійснення оповіщення у триденний строк слід направити до відповідного ТЦК. Детальніше про оповіщення працівників про їх виклик до ТЦК у бонусному уроці курсу «Закони діють. Військовий облік по-новому без збільшених штрафів. Зміни, кейси, поради». З 18 травня визначено порядок оформлення відстрочки та перелік документів для цього. Відповідно до встановленої процедури, документи на отримання відстрочки розглядаються комісією ТЦК. За наявності підстав для одержання відстрочки військовозобов'язані особисто подають на ім'я голови комісії ТЦК заяву за формою, визначеною у додатку 4 до порядку номер 560. До заяви додаються документи або їх копії, що підтверджують право на відстрочку. Такі документи визначено у додатку 5 до порядку номер 560. У разі прийняття комісією позитивного рішення військовозобов'язаному надається довідка із зазначенням строку відстрочки за формою, визначеною у додатку 6 до порядку 560. Більше про відстрочки та порядок їх надання дивіться у курсі «Підвищення кваліфікації. Військовий облік. Практикум» на kadroland Academy. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. З 18 травня діє нова форма військово-облікового документа. Що цікаво, це єдина форма військово-облікового документа для призовників, військовозобов'язаних та резервістів. При цьому новий військово-обліковий документ оформлюється в електронній формі засобами електронного кабінету призовника, військовозобов'язаного резервіста, державного веб-порталу електронних публічних послуг у сфері національної безпеки і оборони та єдиного державного веб-порталу електронних послуг «Портал Дія», зокрема з використанням мобільного додатка порталу Дія.
Та у паперовій формі на бланку, форма якого затверджена постановою номер 559. При цьому військово-облікові документи, оформлені раніше, вважаються дійсними на всій території України та не потребують обов'язкової заміни. Тож видані до 18 травня 2024 року посвідчення про приписку до призовної дільниці, військовий квиток, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного продовжують діяти та застосовуються при веденні військового обліку на підприємстві. Більше про застосування нового військово-облікового документа розповідає Тимур Алієв на нашому YouTube-каналі «Kadroland». Скасовано норму пункту 51 порядку номер 1487, у якій йшлося про допустимість працевлаштовувати жінок, які мають медичну або фармацевтичну спеціальності, навіть якщо вони ще не стали на військовий облік у ТЦК та не мають військово-обліковий документ до кінця 2026 року. Тому з 18 травня 2024 року при працевлаштуванні жінок медичних та фармацевтичних спеціальностей роботодавці зобов'язані у них вимагати військово-облікові документи. Як і раніше, керівники підприємств зобов'язані повідомляти відповідні ТЦК про працюючих жінок, що мають освіту за медичною або фармацевтичною спеціальністю і не перебувають на військовому обліку. Зауважу, що мобілізація жінок в Україні можлива лише на добровільній основі. Зразок повідомлення до ТЦК щодо працівниць, які мають медичну або фармацевтичну освіту, у нашій рубриці «Документи» на кадровій платформі номер 1. Президент підписав закон про домашніх працівників, який набирає чинності через 3 місяці з дня його опублікування. У Кодексі законів про працю України з'явиться нова глава, якою врегульовано поняття домашніх працівників та домашньої праці, правовий статус домашніх працівників, їх права та обов'язки, гарантії, робочий час та час відпочинку. Під домашнім працівником слід розуміти няню, прибиральницю будинку, які не мають змогу працювати у загальноприйнятому розумінні, але домашня праця здійснюється регулярно та не менше 40 годин на місяць. З домашніми працівниками укладається письмовий трудовий договір, який є підставою для реалізації права на добровільну сплату ЄСВ. Маєте запитання з приводу узаконення праці домашніх працівників? Поставте його в сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь від 15 хвилин. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової платформи номер 1. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий YouTube канал номер 1 «Kadroland». До скорої зустрічі! Адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!